Слава Ісусу Христу! У перших хвилинах повномасштабного вторгнення, коли бомби почали падати на наші домівки, українці, як ніколи раніше, мобілізувалися і об'єднувалися ми довкола тих, до яких ми мали довіру, довкола волонтерів. Завдяки спільним зусиллям наших волонтерів українська армія отримала потужну допомогу, так само, як і ті, котрі змушені були покинути свої рідні домівки. І це прекрасно, коли суспільство, народ, поодинокі люди, розуміючи відповідальність за свою країну та людей, не сидять в кабінетах, не ховаються вдома, не тікають за кордон, а докладають усіх зусиль, витрачають колосальну енергію, аби бути з тими, хто в потребі. В останніх днях ми стали свідками прикрих подій, коли відомого львівського художника Олеся Дзиндру і його друзів, волонтерів, безпідставно звинуватили у незаконному перепродажі автомобілів для Збройних сил України. Це неприпустимо, коли наші волонтери замість того, аби плідно працювати задля перемоги, живуть у страсі, ходять на допити і не розуміють, що відбувається. Олесь Дзиндра – людина надзвичайно великої честі. Разом з ним багато років поспіль ми творили спільні проєкти у львівському середовищі, аби формувати ті цінності, на які нам, українцям, треба орієнтуватися і на які ми можемо опиратися. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми з невеликою групою львів'ян ініціювали проєкт «Львівщина як простір довіри». І саме от Олесеві Дзиндрі доручили ми виготовлення відзнаки для цієї ініціативи, знаку символу довіри. Пан Олесь зробив це на дуже високому рівні. Відзнаки довіри ми вручали тим особам та інституціям, які пройшли ретельний відбір і які справді заслуговують на велику довіру в суспільстві. Першим, хто отримав цю відзнаку, був академік, Герой України Ігор Юхновський, згодом кредитівка «Вигода» зі Стрия. Зараз, коли ми бачимо, як провокаціями намагаються придушити волонтерський рух і знищити довіру до чесних, відданих громадян, ми сприймаємо це як незрозумілі сигнали від влади.
Силові органи мають чигати не на чесних волонтерів, а на тих, котрі справді окрадають нас, і тих, які чинять такі провокації. І саме останні мають понести відповідальність. Протягом багатьох місяців відданої важкої праці ми побачили тих волонтерів, котрі є гідними довіри. Вони посвятили свій час, уміння, ресурси, фінанси, аби стати на рівні з нашими захисниками в боротьбі за незалежність України. Не будьмо байдужими, підтримуймо тих, кому довіряємо. Наша спільна справа – працювати для перемоги. Слава Ісусу Христу!